Чорт забирає твою катастрофічну впертість, чорт забирає твою вперту катастрофічність на тій стороні серця, де лежить твоя незалежність, на мапі мого простяглась безсоромна ніжність. І скільки не накладай на кальку ці контурні карти, скільки не намагайся пробитися через ті кляті митниці, кордони і вододіли, це все одно, що крізь скло продиратися голими пальцями, відчуваючи врешті тепло лише власної крові, що залишає тіло. І кожного ранку через наше ліжко летять потяги смерті від Еускаді до Аскатасуми, і кожної смерті в мені торохтять залізні ржаві квіти, залізні підскляники, гроші залізні на божевільні суми. І кожного ранку, коли ти відходиш без мене, без нас у ніч, ми розуміємо, ти щоразу йдеш востаннє. І я щоразу беру в тебе одну яку-небудь річ ніби на пам'ять і ніколи не повертаю. Але чорт забирай ці святі божевільні гори, чорт забирай цих освячених гір божевілля. Врешті-решт, ти береш автомат і рушаєш дитинно голий, лишивши навіть окуляри.